Що ж, триває ефір на громадському інтерактивному. Повертаємося в студію і з нами є наступний гість.
Так, це Євгеній Миронюк, керуючий партнер зі стратегії маркетингового агентства BrainTank.
Вітаємо пана Євгена.
Пане Євгенію, скажіть, от ви збираєте, я так розумію, мед для З С У, так? Чи, чи як це відбувається? От розкажіть про свою добру справу.
Вітаю вас, шановне панство, шановні глядачі. А, так, ми маємо зараз, робимо дуже великий з точки зору підтримки морального духу, ставлення до окупантів, до ворожої сили проект, який розпочав та ініціював третій президент України Віктор Андрійович Ющенко. А, взагалі, Віктор Андрійович Ющенко дуже відомий у світі як професійний бджоляр, як отримувач двох золотих медалей за мед, який зібраний з його пасік. Та його ініціатива полягає у тому, щоб зробити окремі додавання до солдатських пайків, які буде, будуть оформлені у вигляді стіків медових вагою по п'ятнадцять грамів від двох видатних на погляд Віктора Андрійовича українців. По-перше, це Тарас Григорович Шевченко, і по-друге, це Степан Андрійович Бандера. Тобто, що ми зробили за ініціативу Віктора Андрійовича разом з командою, якою я керую? Ми зібрали з двох місць, де народилися наші герої, тобто я маю на увазі Старий Угринів та Моринці, зібрали мед, який зараз контрактуємо та виготовляємо у стіки та будемо передавати до військовослужбовців. Для того, щоб, по-перше, на осінь підняти трішечки, скажімо так, здоров'я, а по-друге, зміцнити моральний дух, бо цього зараз не вистачає, на мій погляд, найголовніше. Ми хочемо, тобто, хочемо воспитати, може так підказати, нагадати, що у нас є вже кілька століть головний наш ворог, проти, проти якого треба діяти, він завдає болю нашому народу. І той проект, про який ми сьогодні говоримо, він така малесенька частка, а, яка може підняти дух воїнів, дух наших бійців, всіх, хто допомагає, волонтерів та всіх небайдужих. Це ми робимо а, за власним бажанням, тому що вважаємо, що це м, принесе якусь користь, дуже а, підтримує наших хлопців та дівчат.
Пане Євгенію, а чи можете розповісти, то чи пан Ющенко сам вибирав та ось саме такі форми, саме таку назву, і чи є, чи буде можливість, можливо, ще, щоб наші солдати отримали там Лесі, мед від Лесі Українки чи від Івана Франка?
Дуже добрі запитання, дякую сердечно. А, так, а, всі знають, і, напевне, це окрема тема відношення Віктора Андрійовича до Степана Андрійовича та до Тараса Григоровича. Цих перших видатних українців, визначних навіть, я б так казав, обрав саме Віктор Андрійович. Але для того, щоб бути щирим, Віктор Андрійович, використовуючи соціальну мережу Facebook, завдав таке невеличке запитання до шановного панства, яких ще визначних українців треба додати до цієї маленької колекції та її розширити. І я трішечки приоткрию завісу. Ми маємо це зробити після шанування Дня Незалежності тридцять першої річниці. Ми розповімо, які відповіді дало панство та які наступні герої будуть нами зазначені у колекції. Трішечки приоткриваючи оцю дверцю, я скажу, що а, найбільше голосів а, набрала пропозиція за а, Івана Мазепу.
Угу.
Пане Євгенію, а можливо ви, а можливо ви скажете, там є спортсмени, там е, якісь співаки, там чи ще хтось, тобто хоча б щоб ми розуміли, хто ще, окрім Мазепи, удостоївся цього визнання.
Тобто, я вам скажу щиро, до нас потрапило більше полутора тисяч пропозицій, із них окремих, відрізняючихся одна від одних, було близько п'ятисот. Тобто там були всі видатні і нині живі українці, і вже ті, що вже моляться за нас на небесах. Але найбільші, найбільші більшість голосів набрав Іван Степанович. Друге місце, як це, як це не випадково, набрала пропозиція зробити окремий мед від Віктора Андрійовича Ющенка, тому що, напевне, я так вважаю, так вважають багато українців, наших співвітчизників. Віктор Андрійович Ющенко є ревіталізатором української нації. Його головна мета та завдання зробити окремий самостійний дух, виковати його і нагадати, що ми пройшли дуже складний шлях, який зараз доходимо, і ми всі впевнені у перемозі, тому ми маємо згадувати всіх, хто нам допомагав на цьому шляху у минулому. Тобто, якщо питання стояло у тому, чи є у запропонованих варіантах наші співвітчизники, які зараз працюють над карбуванням української ідентичності, так вони є. Ми е, зробимо на цьому тижні дасть Бог, окреме посилання у Фейсбуці, де подробно все пишемо, кого згадали, з якою кількістю та які наші наступні кроки. Але першим, першим кроком буде а, саме шевченківські та бендерівські меди. Ми їх а, зараз виробляємо у кількості п'ятдесят тисяч стіків, а, по о, одній і той же кількості на кожного героя. А, та я вважаю, що десь близько середини вересня, саме коли розпочнеться а, той сезон, коли вітамінів буде забага-, замало, ми зможемо вже передати їх бійцям.
То їх можна скуштувати, так? Розкажіть як.
Ми можемо, ну, по-перше, ми можемо відправити вам маленьку партію, потім ми ще точно так же, скажімо, безкоштовно відправляємо, вже домовилися відправити до музею Івана Степановичу, до музею Тараса Григоровичу, щоб вони в музеях були ці меди. Але це ні в якому разі не комерційний проєкт, тому ми а, маємо і хочемо розповсюдити саме а, через ту а, частку а, наших співвітчизників, для яких це буде дійсно потрібно, яким потрібно нагадувати, що ми є у тилу, що ми щось робимо, щоб їм було краще працювати, захищати нашу державу. А, тому у першому, а, спершу ми відправимо це на бійців.
Пане Євгенію, а чи можете, чи знаєте ви, скільки треба меду для цих стіків, та чи в пана Ющенка вистачить його, і які це види меду, чи є така інформація?
А, так, звісно, ми знаємо, тому що це порційний мед. Для виготовлення партії з п'ятдесяти тисяч стіків а, треба десь близько тонни двохсот, тонни трьохсот кілограмів сировини.
Ого.
Оскільки, оскільки ми не мали можливості вибору з місць походження Степана Андрійовича та Тараса Григоровича, то меди, які нам вдалося дістати звідти, це різнотрав'я. Тобто це не монофлорний мед, це різнотрав'я, але ми додаємо до нього трішечки прополісу, щоб його корисні властивості цього меду були підвищені у о, цей сезон, коли це буде запотрібно.
А пане Євгенію, а от стосовно на подальших кроків, та ви згадали про те, що може з'явитися мазепинський мед, чи цей мед теж буде походити із села Мазепинці, де народився та наш герой?
Так, так, звісно. Звісно, це дуже, дуже гарна догадка, так. Усі меда, які ми а, хочемо а, дійсно, а, щоб вони працювали, ми маємо до них відноситися дуже а, спеціально. Тобто, коли це буде мазепинський мед, ми зараз вже працюємо з тими бджолярами, які а, у районі села Мазепинці, звідки, а, власне, родом а, пан атаман, гетьман. А ми вже працюємо, і цей мед буде тільки з його а, батьківщини.
Ну і в разі, якщо з'явиться ющенківський мед, то він буде з Хоружівки?
<laughs> Так, я вважаю, чи може з Хоружівці, може з Безрадичів.
<laughs> Зрозуміло.
А чим він кращий, цей мед, ніж інший мед? От можете прорекламувати, що оцей мед – це класний мед, а, а всі інші не, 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 не такі меди.
Ні, я, я такого робити не буду, тому що немає а, краще меду, аніж мед. Мед – це унікальний продукт, а, по-перше, тому що він не має сроку придатності. По-друге, тому що він містить найбільшу кількість корисних речовин для людини. І по-третє, тому що його бджілка виробляє з такою старанністю, що вона не може не передатися на здоров'я людей. Бджолярі а, спокон віків були самі здорові люди у популяції, і українські бджолярі всесвітньо відомі, вони жили у той час, коли середня тривалість життя була десь близько шістдесяти років, вони жили вісімдесят-дев'яносто років. Поганих медів не буває. Буває тільки мед чи не мед.
Ну і як ви гадаєте, пане Євгенію, як поставляться наші вороги, рашисти, до того, яким медом ласують наші захисники на фронті?
Це дуже гарне запитання. Нібито ви знали, що коли ми з паном Віктором Андрійовичем Ющенком вмістили тільки перше посилання про те, що готуємо такий проєкт, не пройшло і трьох годин, як московіцькі канали і усі московіцькі пропагандони заявили у прямому ефірі, що ми його виробляємо, що ми всі бандерівці, що бджіли бандерівці, що Віктор Андрійович бандерівець, щоб ми всі і назавжди вони тут же підхватили це, і кров з їх глаз лилась нескінченно аж до шабату.
Тобто в них там палає, та, від цього?
Так, так. І це нас дуже тішить.
Що ж, дякуємо вам, пане Євгенію, за таку цікаву ініціативу, за те, що дійсно таким чудовим чином вирішили разом із Віктором Андрійовичем Ющенком підтримати наших захисників на фронті. Ну і дійсно в плані ідеї, та все-таки шевченківський, бандерівський мед на передовій, ну це просто бомбезно.
Можливо, ще якийсь мед з'явиться, там азовський, не знаю, там, або е, тих, хто захищав на півночі України, там Чернігівський. Я думаю, що в нас дуже багато таких е, регіонів, так, які заслуговують на те, аби увіковічнити, так, свої якісь там топонімічні там імена, так, на, на все життя.
Так, так, саме так, ми про це теж розмірковуємо. Я вважаю, що ми зробимо це, але це буде ціла, ціла серія. Я вважаю, що ми маємо отримати перемогу десь цієї осені. Тобто ми вже будемо цю серію відкатувати, коли переможемо, і це буде святковий мед азовський і так далі, і так далі. Це дуже гарна ідея.
Обов'язково після перемоги. Дякуємо, пане Євгенію. Отже, Євгеній Миронюк, керуючий партнер зі стратегії маркетингового агентства BrainBank в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Вітаємо вас з Днем Прапора і з прийдешнім Днем Незалежності.
Ющенко так!
Так, дякую.
До побачення.
До побачення.